Ну, соответственно, не було вологи, не було чим йому особо рослині питатися, соответственно, такі результати по врожаям.
Дивись, у нас ось проходив день поля гарбуза, і був у нас винахідник, людина, яка придумала, запатентувала технологію, яка допомагає рослинам.
При засухі.
Яка його мета, для чого його додають в землю?
Да, біогель, він робить корочку таку на ґрунті, де зберігає вологу. І швидше віддається воно все рослині, коли в нас іде посуха.
Угу.
Він у нас як страховик.
Чим гірші умови, тим краще він себе показує.
Да. Що Миколаївська область, дуже важкі вже погодні умови більше 15 років, і ними там цим препаратом користувались, користуються, і вони себе страхують. Там і так там мінімальний обробіток ґрунту заходить і все остальне. Ну, без цього препарата вони, наприклад, якщо собирає там Миколаївщина образно там до 5 тонн пшенички, то з використанням цього препарата по пшеничці плюс 30% до урожаю. Є смисл затратної частини на цей біопрепарат, біогель. І по-перше, що це біологічна структура, а не хімічна. Ми не забиваємо свої ґрунти. В цьому препараті все і сразу. І його, що обробка насіння, по листу, хоч перед цвітінням, в будь-якій фазі його можна вносити.